Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі відкрили резиденцію Святого Миколая. Ліпили вареники, співали пісень та знайомились. В Одесі організували захід для мам, які мають дітей з інвалідністю. Понад півсотні подарункових пакунків для військових зібрали маріупольці в Одесі.
Привіт, святий Миколаю! А ми тут зібрали найслухняніших, найгарніших, найталановитіших дітей нашого міста. І вони вже тобі листи написали.
В Одесі відкрили резиденцію Святого Миколая. Отримати подарунок від нього прийшла семирічна Софія. Дівчинка відразу почала писати свої бажання у листі до чудотворця.
Я пишу Святому Миколаю, що я хочу. Я хочу фотоапарат.
А хто такий Святий Миколай?
Це святий Дед Мороз. Святий Миколай приходить тільки до хороших діток. Я ще написала, щоб в Україні був мир.
Це літачок моєї мрії. Я дуже хочу, щоб збулася моя мрія. Я хочу, щоб в нашій країні був мир, а також електрогітару.
Більшість дітей у своїх мріях писали про мир в Україні та перемогу у війні. Далі кидали їх у чарівну скриньку.
І отут
Я вот написал Святому Николаю, что я хочу планшет і хочу перемогу, що наші воєнні, вони виграли.
Для малечі також був стіл зі смаколиками, фруктами, цукерками та печивом.
Мне подарил в носки, там есть книжки, там есть. У нас есть подарки вкусняшек. Да, я увидел. Святой Николай.
А как он выглядит?
Нормальный.
Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В одному з розважальних центрів Одеси у День Святого Миколая для інсулінозалежних дітей з цукровим діабетом першого типу організували святкову програму. Їх запросили разом з батьками.
Ми зробили саме акцент на дітей з цукровим діабетом, тому що наша громадська організація допомагає цим дітям.
І ми запросили 30 дітей сьогодні, щоб створити їм свято. І також 30 батьків, щоб на одну дитину один супроводжуючий. Тому що треба контролювати діабет, слідкувати за станом здоров'я дитини.
За словами організаторів, таке свято для дітей зробили вперше. У центрі для них провели рухливі ігри і вигадали квести.
Ми боліємо тільки 1,5 року, тому що ми перший раз. Ні, були ще на спектаклі. Це друга подія такого плану.
Зробили для нас, для діточок з цукровим діабетом, такий захід для того, щоб наші дітки трохи відволіклися від сьогодення, сьогоднішніх проблем, отримали чудовий настрій, позитивні емоції, щоб вони гралися, спілкувалися і просто раділи.
Вітати дітей зі святом Святого Миколая будуть протягом усього 6 грудня.
Ми стартували з святковими заходами, потім в різних локаціях по Приморському району ми будемо вітати наших діток в школах, в дитячих садочках з Днем Святого Миколая.
Наприкінці свята діти отримали подарунки, канцтовари та солодощі, які не містять цукру. Олена Кваша, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Співали пісень, ліпили вареники в національному одязі та спілкувалися. Захід із такою програмою організував благодійний фонд «Добрий самарянин» у соціальному кафе «Резиденція добра». Сюди запросили жінок, які мають дітей з інвалідністю, а також волонтерок.
В нас таке заварне тісто, зроблене заздалегідь, воно ще тепленьке таке. Розкочуємо його. В нас вже є підготовлені начинки, це картопля з жареним луком та такі солодкі творожні. Кожна коліжаночка наша розкачує тісто та накладує начинку і заліплює традиційним способом.
Усього в заході взяли участь 15 жінок. Одна з них Людмила Миза. Розповіла, що її донька, семирічна Катруся, через хворобу прикута до ліжка.
Дуже заспокоює атмосфера приємна і дівчат побачити в іншій атмосфері. Такі заходи – це дуже важливо, тому що я або з родиною, або волонтерю, або з такими ж матусями, і мені трошки треба вирватися.
Анна Колесниченко розповідає, її семирічна донька Олександра має синдром Ангельмана.
Дитинка ходить, все, але не розмовляє і десь на 50% розуміє звернену річ.
Поки ми розвиваємося, садочок ми не ходили, тому що її не приймали, так як в нас ще не за початково, ну, нема, не працює. Воно є, але не працює тютер, який би супроводжав її. На таких заходах ми перезагружаємося, трошки чувствуємо себе жіночніше, тому що можемо поспілкуватись. Ми 24/7 постійно з дітками.
Після того, як вареники приготували, їх розклали по тарілкам. Усі присутні мали змогу скуштувати власноруч виготовлене блюдо.
Скуштую. Дуже смачні. Ніжні такі, тісто тоненьке. Ну, тобто дуже задоволена тим, що ми зробили.
Варениками, які залишилися, пригостять інших гостей резиденції добра. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
До Дня Збройних сил України центр «Я Маріуполь» організував збір подарунків для військових. Маріупольці принесли понад півсотні пакунків, розповідає фахівчиня зв'язків з громадськістю центру Анжеліка.
Ось нам одна пані принесла ось такі противовірусні чаї. Також послання, все це буде передаватись. Багато різнопланових шкарпеток, шкарпетки з оберегом. Тут всередині іконка.
Зокрема, шкарпетки серед подарунків побили всі рекорди, коментує Анжеліка.
Маріупольці протягом двох тижнів приносили до нас до центру різні подарунки. Це були шкарпетки, солодощі, чаї, ліки, шарфи, ліхтарики. Це буде передано у військовий шпиталь у місті Одеса.
Наши мариупольцы в очередной раз присоединились к акции, которая проводится уже не в первый раз. Мы делали свечки, вязали шарфы, и это очередной дар нашим защитникам. Мы очень искренне верим в то, что это поднимет их моральный дух.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса. Жителі Одеси, а також афганці, євреї, гагаузи, в'єтнамці та інші національні спільноти впродовж декількох місяців зібрали 260 тисяч гривень, на які придбали понад 1500 книжок для деокупованої Херсонщини, розповідає ініціаторка Ярослава Різникова.
Ця акція, вона є дуже такою емоційною для нас. Вона починалася із емоцій. Коли я побачила в інтернеті фотографії того, що залишається в бібліотеках після окупантів. Знищені бібліотеки, знищені школи, знищені книжки. Окупанти знають, на що впливати. На культуру, на мозок людей. І українська книга, яку вони нищать, це є наша зброя, наш захист від окупантів. І оця ідея, оця емоція, вона мене спонукала звернутися до одеситів, долучатися до цієї акції.
Після того, як армія Росії зайшла в Херсон, знищили місцеву наукову бібліотеку. Майже всі українські книжки, коментує начальниця Херсонської міськради Світлана Думинська. Каже, херсонці завдячують одеситам, які намагаються повернути українську літературу в деокупований регіон.
Оскільки ми давно дружимо, Давно спілкуємось, у нас давні проекти і до Великої війни, яка зараз є. Тому ця дружба нас і об'єднала. І нам було дуже приємно, коли ми запрошували приїхати до себе кожного разу, збиралися одесити, їхали до нас.
Учасників проєкту з передачі книжок Херсону нагородили подяками та грамотами. Організатори відзначають, на Херсонщині є запит на будь-яку літературу, особливо на історичну. Вікторія Гапчук, Олена Кутінова, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 7 грудня. На Одещині хмарно, можливі опади. Вночі та вранці місцями ожеледиця. Вітер східний 9-12 метрів на секунду. Температура вночі 3-6 градусів морозу, вдень від 0 до плюс 3. В Одесі хмарно, ввечері опади у вигляді снігу. Температура вночі мінус 1-2, вдень 0 плюс 1.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.